Доброго дня всім. Піду на город, подивлюся, що з моїми перцями робиться. Обривати треба, кажуть, коронну квіточку. Небо голубеньке, бачите, яке гарне. Зараз глянемо, що тут нам. Ось мій перець. І ось та сама квіточка коронна. І тут ось. А для чого їх обривати? Для того, щоб сили йшли не на цю квітку, а щоб корінь розвивався, щоб пагони побічні оці бокові. Бо на квітку це вже плід буде. А ще б рановато плоди нам розвивати. Хай ще кущик розвивається. Бачите, які вони в цьому году не дуже великі. А їх цих квіток маса. Бачите? Обриваю, не знаю як хто, мені треба, щоб кущ вирос. А тоді вже будемо коронні квітки. Посередині вона знаходиться. І пасинкую. Я пасинкую, це теж на майбутній врожай нормально. Нормально що робиться? Не знаю, що, ну, ну нормально. Так, тут я вже пообривала, тут нічого немає. А де пропустила? Ось. Ось ці квітки. І вони ростуть не тоді, коли треба. Так, повідривали пасинки. Тут подривала я вже. А це що за листок такий, одірвати його і викинуть. Все. У мене перцю небагато. Так що можу подривати квітки. Все нормально. Увечері полью. Перець любить, щоб влага була. Правда ж, квіточка? <laughs> Такий колір гарний.